Кубок Ліги Європи в руках Євгена Коноплянки. Таке воно сьогодення. Але мало хто в Україні знає, що до цього причетний один з найкращих менеджерів Європи Рамон Мончі, який довгий час слідкував за українським футболістом. Рамон Мончі є спортивним директором Севільї, і ця людина славиться просто геніальними трансферами. І з ним вдалося поспілкуватися Олександру Золотогорському.
Monchi es lo que el Madrid le hubiera gustado.
Мончі хотів Реал, але його досі немає у Мадриді.
Yo me fuera 4 años atrás, 5 años atrás, sin Monchi el Sevilla prácticamente no existiría.
Без Мончі не було б нинішньої Севільї. Я вболіваю за Мадрид, але живу в Севільї вже 25 років і схиляю голову перед Мончі і його клубом.
Якщо про тебе так говорить випадковий вболівальник команди конкурента, це особливе визнання. Його вважають найкращим спортивним директором в Іспанії, а можливо, і у всій Європі. Але він позбавлений нальоту зірковості. Особисто зустрічає гостей з України, питає, як справи, дивує поєднанням кросівок і ділового костюма, показує фотографії зі Львова і щиро дивується, чому в Україні його називали на ім'я. Рамон Родрігес Вердехо. Так офіційно ніхто до нього не звертається. Просто Мончі. І не треба ніяких церемоній. І це менеджер, який свого часу повернув Севілью з другого дивізіону і зробив одним з найкращих клубів Іспанії. Провів безліч вигідних трансферів і за 16 років заробив для клуба близько 200 мільйонів євро.
A ver, más o menos esos son los números
Так, цифри приблизно такі. Це створило для нас економічну стабільність, але економічна складова не найважливіша.
entre la plusvalía que se ha generado entre compras de jugadores y ventas.
Якби у нас було все добре в економічному плані, але спортивному незадовільні результати, це був би стіл без однієї ніжки.
Pero siendo importante el tema económico no es lo más importante, porque si solo tuviéramos buscar jugadores de rendimiento, y si es verdad que esos jugadores saben que el Sevilla puede ser un escaparate, un trampolín para ellos, pero no es nuestro principal objetivo.
У нас баланс між економікою і спортивними результатами. Переходи гравців у топ-клуби – результат нашої роботи. Для нас не принципово, що ми стаємо для них трампліном. Просто так стається, і гравці про це знають. Ми шукаємо футболістів, які ще не стали топ-гравцями. На елітних у нас немає можливостей.
Він усміхається, коли ми перепитуємо про кількість скаутів в Севільї. В інтернеті називають божевільну цифру – 700.
No, <laughs> no, no.
Ні, на сьогоднішній день на професійному рівні у нас 16 скаутів.
Nosotros al día de hoy, para lo que es fútbol profesional,
Це вже багато. Кожен із них має чіткі завдання і свої чемпіонати.
somos 16 personas,
Ми просто дуже пильно стежимо за багатьма турнірами.
que ya es mucho.
А як щодо переходів до Севільї? Як відбувався трансфер Євгена Коноплянки?
A ver, fue difícil porque tenía muchos pretendientes, muchos equipos que lo querían.
Було дуже складно. Було багато команд, які хотіли його придбати. Він обрав Севілью, оскільки знає її історію.
Pero yo creo que
Тому що наш клуб завжди бореться за титули. Він усе зрозумів після фіналу у Варшаві і перейшов як вільний агент.
Evgeny elige Sevilla porque
Іспанський футбол йому пасує. Це його стиль.
Y Yarmolenko es de la selección sub-19 de Ucrania, así que hace 6-7 años.
Ми вперше почали стежити за Коноплянкою і Ярмоленком, коли вони грали у збірній України до 19 років.
Тобто ви ще претендуєте на Ярмоленка?
No, no.
Ні, ми просто збирали інформацію про найкращих футболістів, і Ярмоленко був одним із них.
A ver, nosotros tenemos informes normalmente de los buenos jugadores y Yarmolenko lo es.
Ми стежимо за українськими гравцями, але не можу відкрити імена, інакше вся українська преса буде про це говорити.
Sí, pero no digo nombres porque mañana en toda la prensa ucraniana.
Український футбол дуже виріс.
Pasado Dnipro llegó a la final y este año Shakhtar está en semifinales.
На рівні збірних у вас, до речі, потужні молодіжні команди. І також на рівні клубів. Минулому році Дніпро був у фіналі, зараз ми грали з Шахтарем у півфіналі.
Entonces es una liga a la que tenemos que prestarle atención por ese crecimiento.
Отже, логічно, що на цей чемпіонат ми звертаємо увагу.
Pero yo creo que
Таким я був у 20 років. Грав за Севілью, ще з волоссям.
sabe la historia de Sevilla.
Мончі все життя у Севільї. Він постійно відхиляє пропозиції як Барселони, так і Реала. Він класична людина одного клуба.
Yo en Sevilla estoy contento
Мені надзвичайно комфортно у Севільї через дві причини. По-перше, я працюю абсолютно незалежно. І друге, я севіліста, я у цій команді з дитинства.
por dos cosas. Una, porque trabajo con autonomía y cuando uno está en un sitio bien...
Коли людина себе чудово почуває в одному місці, навіщо щось міняти? Я не знаю, що буде в майбутньому.
No, a ver, no sé lo que va a pasar en el futuro.
Звичайно, я не думаю, що я проведу тут усе своє життя, але не хочу загадувати.
Hombre, eterno no voy a ser.
Думаю про теперішнє.
Es decir, toda mi vida aquí no voy a estar.
А в теперішньому новий фінал Ліги Європи. Севілья кожного року намагається завоювати черговий трофей. І це безумовна заслуга Мончі. Хіба дивно, що його поважає вся Іспанія?